Не знаю, чи вам це сподобається, але я чекала три роки і мушу це показати. Знайомтесь, наш маленький дражератор. Ця історія почалась ще в університеті. Моїм улюбленим перекусом були горіхи в білому шоколаді, тому що це був єдиний вид, на який в мене не виникало алергії, що й зрозуміло, адже шоколаду там немає. А найбільше мигдаль з кокосом. І коли ми шість років тому почали своє виробництво, я навіть пробувала робити драже сама за допомогою миски та морозилки, але швидко зрозуміла, що без обладнання це нереально. Потім ми настільки занурились у бінту-бар, пошук бобів, поставки, плитки, колекції, що ця ідея весь час відкладалася. Але під час війни, переїзд з Харкова, початок з нуля навчив нас жити прямо тут і зараз. І хоч навіть зараз ця ідея не зовсім на часі, тому що бюджету на велике обладнання у нас немає, і пріоритети зовсім інші. Для мене це експеримент для душі, тому що драже завжди було продуктом номер один, про який я мріяла. Я хочу зробити його інакше. Справжній бінтубар шоколад, ідеальний склад, веганський і лінійку повністю без цукру, з інноваційним підсолоджувачем, який я чекала три роки. Ну і, звичайно, смаки, в які я особисто закохана на мільйон відсотків. По секрету ми вже відібрали три горіхи – фундук, макадамія та мигдаль. Але ти можеш все змінити. Пиши, чи любиш драже та які смаки чекаєш. Може, навіть родзинки в шоколаді, яких тепер ніде не знайти, тому що я дуже хвилююсь. А вже скоро ми покажемо, як проходять перші спроби. Адже якщо шоколад, то це YandMi.